В нього хата розбомблена, він живе з козами в підвалі, бо вони спочатку жили по сараях всі, але після того, як був приліт, він вирішив, що кози мають бути в безпеці, і спустився з ними у підвал, і він кожну козу вручну витягує з підвалу, йде з ними пастися зранку і ввечері, і назад вручну запихає їх у підвал. Тобто він 60 з чимось, точно, точно не скажу.
Скільки чоловіку років? Він один там живе, так?
Він один живе там, в нього ще є корова, яку він теж. Корова добре, що не поміщається в віконечко підвалу, він її туди не суне. А цих всіх інших тварин так.
Тобто ви забрали 70 кіз у нього?
Ми ще не забрали 70. У нас, так як ми їхали на евакуацію і не розраховували на те, що ми заберемо 70 кіз, бо він нікому не віддає цих тварин. І вечір, потім цілий день, цілий вечір, і потім цілий ранок ми з ним вели переговори, і він погодився нам віддати частину, віддав 19 і казав, ми поїдемо ще раз на евакуацію і заберемо вже всіх інших тварин, бо ми були тільки трьома автівками, і нам треба було ще десь помістити і котів, і собак.